Вітаю в Задзеркаллі. І е, зараз буде розклад у нас е, вільної тематики, тобто без теми. Е, розклад просто йде інформація про якусь певну ситуацію. У мене пішли саме ці колоди, тому що одна з них покаже те, що передувало ситуації, інша покаже, як ситуація буде розвиватись, і третьою ми продивимося ситуацію якби посередині. Ось така сьогодні історія. Спочатку я дістану сигніфікатор, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад, чи ні, чи він вам відгукується, чи ні. І для цього я візьму свій улюблений оракул Шелоб для сигніфікації, точніше, частину його. Зараз трошечки звільню собі місце. Можливо, нам доведеться посунути декор, тому що мені не хотілося би піднімати вище лампу. Я гадаю, що нам вистачить того простору, який є. Тож, для кого цей розклад, покажіть, будь ласка. Розклад про сім'ю. Хм, цікаво. Або розклад стосується, да, якогось хлопця, легеня, або розклад для якогось хлопця, який доволі таки усамітнений. І тут або була сім'я, або він мріє про сім'ю, і його янгол-охоронець, власне, просить передати цю інформацію. А, ну, таке як розклад для чоловіка. Або про чоловіка. Зараз будемо дивитись, про якого саме чоловіка. Ну, про якогось сімейного чоловіка. Слухайте, таке враження, що була сім'я. Ну, зараз будемо дивитись. Що передувало цій ситуації, яка є зараз? Що передувало цій ситуації? Розкажіть нам, будь ласка. Що призвело до ситуації? Так. Якийсь період нужди, період потерпання, і тут, можливо, ну, саме неможливо, а точно це саме фінансова була ситуація, яка була дуже скрутною. Таке враження, що якийсь довгий час, якщо це розклад для чоловіка нам говорять, да, то я буду розказувати як про чоловіка, а ви, якщо ви дівчина, ви можете перекладати на себе, тому що це може бути розклад для вас про якогось значущого чоловіка у вашому житті. Швидше за все, як Така мені йде інформація, що начебто а, як сім'я зараз на паузі, і ви обидва, можливо, не розумієте, чи то об'єднувати свої долі знов. Тобто могли розійтися або, ну, якби, щось біля того. Тож, передувала цій ситуації, передували такі обставини, як скрута фінансова, доволі довгий час, були зовсім маленькі заробітки. І чоловік, можливо, ну, або недостатньо ініціативний, або, можливо, така ситуація склалась, що от, ну, прям дуже маленькі були заробітки. Угу. Дуже чесний такий чоловік, який дуже хотів би і, і хоче піклуватися про свою сім'ю. Просто склались такі скрутні обставини. Тобто тут не про інфантильну особу ми говоримо. Тут ми говоримо про дорослого, внутрішньо дорослого чоловіка, але якісь такі обставини, які обставини призвели до такої ситуації? Сімейні обставини, я розумію. Конкуренція в бізнесі могла бути якась, тобто як, якась конкуренція, яка призвела до того, що скрута саме в бізнесі. І дуже мало таких, ну, якби, можливостей було для розвитку. Молодий був достатньо бізнес, тобто або щойно розпочатий, або і от вся ситуація склалась така, що не змогли вирулити його, не змогли витримати конкуренцію. Так, а що ж в сім'ї трапилось? Чоловік пішов. Ну, тут саме чоловік пішов. Причому пішов, ну, на ножах, пішов у сварці, пішов розсержений, що його, можливо, не оцінили, що його якось не... Ну, добре, зараз ми подивимося центр ситуації. Так. Що наразі між вами відбувається? <laughs> І одразу жриця. Ну, покажи нам, будь ласка. Сварка, ну, да. Там, де ми завершили, на, чим ми завершили в попередній колоді, тим у нас розпочинається колода. Сварка. І, можливо, чоловік навіть пішов, що, до іншої міг піти, тому що жриця тут саме показує, що якась інша жінка. Угу. Тобто в нього було куди йти, я би так сказала. І він цією можливістю скористався.
Угу. Його покликали, і він пішов. Тобто маємо справу з, прикут... з трикутником. Так, маємо справу з трикутником. Угу. Що наразі в тих стосунках в нього з нею відбувається? А в нього тут пішов фінансовий ріст, слухайте. Чи це вона заможна? Ні, вона, ну, вона така самостійна жінка. І, можливо, зараз вона йому дає якусь фінансову основу. Або працевлаштування навіть. Ух ти, ну він з нею як росте. Угу. Що це за жінка? Покажіть нам, розкажіть. Ну, тут жінка така з кукарелами такими. Ем, жінка така, що вже давно відбулася в цьому житті, вона вже знає, хто вона. Е, але вона і при цьому, знаєте як, вона дуже добре себе знає і тому може бути вже різною. Вона не зависає в жодному стані. Вона відносно ситуації може бути як королем мечей, мечів, прямо королем, не королевою, а королем. Тобто вона може бути дуже холоднокровно, жорсткою. І коли це потребує ситуація, вона може відрубати по саму шию. І в той же час вона вміє, що тут у нас? Вміє радіти життю, вміє бути щасливою, задоволеною, радісною, як дитина. Вміє переживати ці емоції. І дуже доглянута, гарна жінка. Жінка, ну, така вже не юна, скажімо так. Жінка, яка цінує свій простір, яка цінує свою зону комфорту і фінансову свою основу також, тому що вона сама її здобула. <clears throat> То що у неї з цим чоловіком? Не дуже вона задоволена. О, там був розрив, а тепер як нібито новий початок. Так, добре. А що у нього тоді з дружиною? На ножах, конфлікт. О, дуже сильно на ножах, серцева рана, переповнилася чаша терпіння. То які в нього наміри до, ну, якби до колишньої дружини? І які в нього наміри до цієї жінки? До колишньої дружини він не хоче відпускати її повністю. Він хоче сидіти на двох стільцях насправді.
Він хоче всидіти на двох стільцях, і йому би дуже хотілося залишитися якби при дружині, я би так сказала, от саме так, при дружині, але при цьому ходити наліво. Він не бажає тут конкретно обирати когось одного. Йому би хотілося і туди, і сюди. А, а от до цієї пані, а чому так? Тобто дружина тут виступає як запасний аеродром. Він вважає її своєю. Це вже точно моє, це моя власність. І я в будь-який момент, як захочу, повернусь. Отака позиція. Щодо цієї жінки, він відчуває, що він може не витримати конкуренцію, тому він вибирає таку відсторонену трошки позицію. Це він чи вона? Так, це він вибирає таку холодну відсторонену позицію, тому що він боїться не витримати конкуренції. Він боїться, що не потягне цю жінку. Бо е, жінка ця, ну, як то кажуть, упакована. Вона вже всього досягла, і в неї вже все є, її вже нічим не здивуєш. Ем, і він би, в принципі, хотів би її і здивувати, і завоювати, але він боїться, що в нього це не вийде. Отака цікава ситуація, дивіться. Прям історія так історія. І я вже навіть не розумію, для кого із цих трьох сьогодні у нас послання. Ну, судячи з сигніфікації, все-таки для чоловіка. Ну, і тепер ми подивимося на Таро опісля. Ми подивимося. <clears throat> Та що ж таке? Не виймаються всі одразу. Ми подивимося, чим ця ситуація завершиться. Так. Чим ця ситуація буде завершена для кожного з трьох персонажів цього трикутнику? Давайте ми для кожного з трьох її і розглянемо. І так, для дружини, як ця ситуація розгорнеться, для чоловіка і для жінки, до якої він якби пішов або має її на увазі. Зараз я все посуну і ви все побачите. Так, розглядаємо для жінки. І так, ну, для жінки є ризик залишитися самій. Гляньте, він іде. Все-таки він іде. Вона залишається сама, якщо там, і швидше за все, що там є діти, залишається з дітьми.
Як чи на благо ця ситуація, я думаю, як запитати це, пораду. Давайте просто пораду для дружини. <laughs> Використовуйте всі ресурси, які у вас наразі є. У вас наразі все є для того, щоб бути самостійною, незалежною. Тобто ця карта насправді вам рекомендує не триматися за нього і не боятися, що ви без нього не зможете. Ви все без нього зможете, абсолютно. Карта Маг говорить, що ви... Ну, ця ситуація підштовхує вас до того, щоб стати за кермо власного життя, за штурвал власного життя і бути капітаном власного життя. У вас є всі для цього ресурси. Що вам допоможе? Тому що ситуація дійсно складна. Там вам допоможуть діти, от як би банально це не звучало. Вам допоможуть діти. А навіть якщо вони маленькі, повірте, оце якби і бажання, і потреба піклуватися про дитину, вона буде вас тримати. Що ще допоможе? І друзі, оточення, ну тут подруги більше, жіноче оточення гарне, яке вас підтримає, жіноча ця солідарність, тут вам дуже сильно це допоможе. Так, далі. Для чоловіка, як розів'ється ця ситуація, розвинеться. Хм. Ну, він, е, <laughs> знаєте як, за що боровся, на те й напоровся, отак я би сказала. Тобто від дружини, від домашнього затишку він іде, вона його відпускає, і він раптом виявить для себе, що це дуже складно, виявляється. Це дуже складно піти з сім'ї, це дуже складно все починати заново. А, ну, сказати треба, що цей період буде важким. Потім все налагодиться, тобто у нього ж, в принципі, є а, да, і інший берег, інший причал, і він, інша пристань. І він, в принципі, туди вже хвоста і розпушить, я би так сказала. Угу, так, ну це саме інша жінка, і він на неї буде мати велику надію. Порада для нього. Ну, ем, знаєте як, нести відповідальність за свої рішення і за свої вчинки. Тут, тут карта Імператор – це нести відповідальність, нікуди її не скидувати, ні на кого не перекладати і піклуватися все ж таки і, і про свою колишню сім'ю також, про своїх дітей. Ну, тобто імператор – це а, чоловік з такою енергією, який а, бере під свій контроль, під свою опіку а, слабших, близьких, там, родину і так далі. І це такий паротяг, який тягне за собою вагончики. І в цьому він зростає. Тобто вам порада нести цю відповідальність, не скидувати її. І в цьому ви зміцнієте, станете сильнішим і зростете внутрішньо, енергетично дуже сильно. І для жінки <clears throat> другої, що в нас тут є? Ну, вона, в принципі, дуже наповнена, вона і так піклується про свою сім'ю, швидше за все, що в неї теж є діти, і вона про них піклується, родина, рідні, близькі, тобто вона така собі берегиня. А, так, ну, вона буде святкувати перемогу. Ну, тут, знаєте, буде така гіркота від цієї перемоги, тому що тут е, тріумф поразки, ця карта називається, тріумф поразки. Тобто, з одного боку, це і начебто перемога, тому що, ну, вона то чоловіка, да, отримала з трикутника, але буде гіркота від цього. Все ж таки буде усвідомлення і відчуття того, що, ну, не все так гладесенько в цій ситуації. Можливо, вона побачить, що це не той чоловік, яким він видавався, тому що тут як нібито якась западня, як нібито в якийсь капкан вона потрапляє. Тобто вона з одного боку, ну тут теж можна сказати, що за що боролись, на те і напоролись. Тут та ситуація, коли їй здавалося, що це лебідь, а виявиться, що це синиця у руці. Ну, якби для неї, для її життя. Тобто тут виявиться, він розкриється наповну, і вона зрозуміє, що це не зовсім та людина, що або дуже завелика ціна цього щастя, да? Або це не зовсім та людина, з якою вона би хотіла бути. Тобто вона зрозуміє, що вона трошечки поспішила і що роботи не початий край. Угу. Порада для неї. Ха. <laughs> Поступати по честі, по совісті, знаєте, ну от як би це не звучало. Тут е, її, ну, швидше за все, що совість все ж таки, от, е, оце відчуття, що, ем, що вона забрала чоловіка з сім'ї, воно буде її все ж таки гризти і буде їй ну, ці докори сумління, вони все ж таки будуть присутні. Тому що, ну, жінка така, як тут видається мені по розкладу, доволі таки достойна. І, ну, тут втрапила в таку ситуацію.
Він її, її як вивів з якоїсь скрутної ситуації емоційної, тобто залікував якісь травми, ну, таку роль пластиря виконав, лікувального бинта, подорожника, розумієте? І саме тому у неї до нього була певна ідеалізація, ну, якийсь час. Вона не бачила його справжнього. А, як вона його бачила раніше? Ну, да, тут закохані очі нічого не бачать. Вона бачила його дуже ідеалізовано. Через емоції, через таку рожеву вуаль. І вона не сприймала це всерйоз, от я вам так скажу. Вона не сприймала це всерйоз. Вона, ну, не думала, що це так затягнеться. Як вона сприймає його зараз? А зараз вона розуміє, що є певний мезальянс, і це її дуже сильно тривожить, що, ну, є певна або соціальна нерівність, або вікова нерівність. Ну, певний мезальянс присутній. І її дуже сильно це турбує. Це прям яка, якийсь такий тригер, це прям не дає їй спати ночами. Вона дуже сильно за це тривожиться. Чи реальні ці тривоги? Ну, вони, <laughs> емоції її, знаєте, захльостують, емоції її накривають, емоційна ця хвиля, і вона не може це вгамувати. Дуже сильно переживає, що він не стане отим королем, якого вона бажає бачити біля себе. Тому що поки що він зараз ще не король. Ось така ситуація, мої любі. Історії життя. Різні бувають історії, різні бувають ситуації. А ми, як в тому тренді, слухаємо і не засуджуємо. Просто дивимося ситуації, от як ми зараз з вами подивилися, кожній із цих сторін карти абсолютно безпристрасно, без засудження будь-якого і без емоційного забарвлення дають пораду і розказують, як буде розвиватись ситуація. І кожного з цих персонажів ми з вами покрутили з усіх боків, роздивились, подивились. І ось так ми маємо працювати, мої любі. Без засуджень, без емоційного забарвлення.